А що, як наше розуміння Всесвіту безмежного, всіяного зірками простору, на який ми дивимося щоночі, є докорінно неповним? Століттями нас вчили, що Земля – це куля, яка обертається і мчить крізь нескінчений вакуум, одна з мільярдів планет, що обертаються навколо мільярдів сонць. Але альтернативна точка зору, модель Калініна, запрошує нас повністю переосмислити цю картину. Вона пропонує радикально іншу космологію, яка здається одночасно стародавньою і футуристичною. У цій моделі наш світ – це не сфера, а плоска, дископодібна площина, замкнуте середовище, дуже схоже на величезний тераріум. Над нами, захищаючи наше царство від невідомого за його межами, знаходиться прозорий, непроникний купол. Ця концепція полягає не в запереченні науки, а в постановці інших питань та дослідженні можливостей, які основна думка давно відкинула, подібно до дослідження віддаленого племені, чий світогляд кидає виклик нашому власному. Ця ідея куполоподібного світу може здатися дивною для наших сучасних вух, звикших до зображень космічних агентств та складних астрофізичних рівнянь. Однак модель Калініна припускає, що те, що ми сприймаємо як космос, є складною, локалізованою системою. Сонце та місяць є не віддаленими небесними тілами величезних розмірів, а набагато ближчими та меншими і рухаються за заданими траєкторіями всередині нашого купола, забезпечуючи світло, тепло та звичні цикли дня і ночі. Це бачення перетворює нашу планету з незначної цятки в безкінечній порожнечі на унікальний, самодостатній світ. Воно спонукає нас дивитися на небо не як на вікно у глибокий космос, а як на саму стелю нашого дому, розписану світловим шоу глибокого значення та складного дизайну. Наслідки цієї моделі величезні і поширюються на кожен аспект нашого зв'язку з космосом. Якщо наш світ замкнутий, це свідчить про структуру, мету та дизайн, які є набагато інтимнішими, ніж хаотичний, випадковий всесвіт, який часто зображують. Сам купол стає вирішальним елементом, не просто бар'єром, а екраном, на який проєктуються таємниці Всесвіту, щоб ми їх бачили. Ця концепція не прагне зменшити наш світ, а перевизначити його межі та його зв'язок з тим, що лежить за його межами. Вона просить нас уявити, що Всесвіт – це не те, що треба підкорювати ракетами, а те, що треба розуміти через його тонкі енергії та його взаємопов'язані закономірності, головоломка, яка чекає на розв'язання прямо тут, вдома. Дослідження такої концепції вимагає відкритого розуму, такої ж цікавості, яка спонукає мене подорожувати до найвіддаленіших куточків нашої планети, щоб зрозуміти різні способи життя. Модель Калініна – це, по суті, експедиція в ландшафт космології, що наносить на карту територію, яка лежить за межами второваних шляхів традиційної астрономії.
Вона спонукає нас ставити під сумнів наші припущення та вважати, що найбільші відкриття можуть бути знайдені не шляхом погляду далі, так, а шляхом ближчого погляду на механізми нашої безпосередньої реальності. Вона знову зачаровує світ, перетворюючи небо з холодного, далекого вакууму на динамічну, значущу та інтерактивну частину нашого існування, справжній світ, вивернутий навиворіт. Ця, здавалося б, радикальна ідея куполоподібного світу з проєктованими зорями не така вже й нова, як може здатися. Коли ми заглиблюємося в міфологію та космологію стародавніх цивілізацій, ми знаходимо захоплюючі паралелі, які глибоко резонують з основними концепціями моделі Калініна. Ці культури, розділені величезними океанами та тисячоліттями, незалежно розробили світогляди, які включали захисне, тверде небо або небесне склепіння. Стародавні єгиптяни, наприклад, уявляли небо як богиню Нут, її тіло вигиналося над богом землі Гебом, а її шкіра була прикрашена зірками. Це була не просто поезія, це була їхня сприйнята структура реальності, божественний навіс, що відокремлював упорядкований світ від первісного хаосу за його межами. Подібним чином, у стародавніх месопотамських культурах, таких як Вавилон, небеса часто описувалися як серія твердих, відполірованих куполів, зроблених з різних дорогоцінних каменів. Зорі були не далекими сонцями, а божественними істотами або написами, вигравіруваними на цих небесних склепіннях богами. У біблійній розповіді буття Бог створює твердь, на івриті ракіа, що означає викувану металеву пластину, щоб відокремити води вище від вод нижче. Ця твердь століттями розумілася як твердий бар'єр, купол над землею. Ці розповіді не просто примітивні забобони. Їх можна розглядати як колективну пам'ять про фундаментальну істину про структуру нашого світу, що передавалася з покоління в покоління мовою міфу та релігії. За межами Близького Сходу ми знаходимо подібні концепції по всьому світу. Скандинавські народи говорили про те, що світ був створений з тіла велетня Іміра, а його череп утворював купол неба. У індуїстській космології Всесвіт часто зображується як серія концентричних кіл і площин, що містяться в космічному яйці, Брахманді. Навіть традиції майя та інших месоамериканських культур натякають на багатошарову реальність, де небо сприймається як багаторівнева структура, іноді з отворами або небесними вікнами, через які могли спускатися божества. Ці поширені міфи свідчать про спільне, архаїчне відчуття природи нашого світу, світу, який є замкнутим, структурованим і тісно пов'язаним зі світлом над головою.
Модель Калініна, отже, може розглядатися як сучасне переформулювання цієї стародавньої мудрості, що перекладає міфологічну мову на мову ефірної фізики та резонансу. Вона припускає, що наші предки не просто вигадували історії, а описували своє безпосереднє сприйняття реальності, не затьмарене математичними абстракціями, які домінують у сучасній астрономії. Вони бачили небо не як порожню порожнечу, а як невід'ємну, активну складову свого світу. Переосмислюючи ці стародавні вірування через призму цієї альтернативної моделі, ми можемо виявити, що наші предки знали набагато більше про справжню природу космосу, ніж ми їм приписуємо. Модель Калініна не просто перемальовує карту космосу, вона надає послідовну фізичну основу для явищ, які сучасна наука часто відносила до сфери псевдонауки, зокрема астрології. Протягом тисячоліть людство спостерігало кореляцію між рухами небесних тіл і подіями на Землі, від припливів до людської поведінки. У всесвіті величезного порожнього простору такий вплив важко пояснити. Але в стільниках взаємопов'язаних, резонуючих куполів астрологія перетворюється з містичного мистецтва на практичну науку, вивчення ефірних хвильових взаємодій. Вона стає формою космічного прогнозування погоди, заснованого на передбачуваних циклах планетарних частот. Ця перспектива підносить натальну карту від символічної карти до точного знімка ефірного енергетичного середовища в момент народження людини. Кожне планетарне положення відповідає фазі та інтенсивності певної резонансної хвилі від сусіднього купола. Ця унікальна комбінація частот, згідно з моделлю, відбивається на власному енергетичному полі індивіда, формуючи його вроджені схильності, сильні сторони та виклики. Це свідчить про те, що ми не просто зоряний пил, а що ми буквально налаштовані на симфонію нашого місцевого космічного сусідства з першого подиху. Астрологія, отже, це практика читання цієї особистої нотної партитури, розуміння гармоній і дисонансів, які визначають наш життєвий шлях. Ця модель також відкриває новий спосіб мислення про свідомість і саму реальність. Якщо інформація та енергія постійно передаються між світами, це означає, що наша реальність не ізольована, а є частиною набагато більшої інтерактивної системи. Невидимі нитки, що з'єднують куполи, можуть бути провідниками не тільки енергій, що впливають на астрологію. Вони можуть передавати архетипи, ідеї і навіть свідомість через космічні стільники. Це може пояснити концепцію Юнга про колективне несвідоме, спільне сховище міфів і символів, яке з'являється в культурах по всьому світу. Ми всі є вузлами у величезній взаємопов'язаній мережі, що постійно отримує та передає інформацію на тонкому, енергетичному рівні.
Зрештою, модель Калініна запрошує нас прийняти більш цілісний та взаємопов'язаний погляд на наше існування. Вона пропонує Всесвіт, який не є холодним, випадковим і безглуздим, а є структурованим, цілеспрямованим і живим з резонансною енергією. Незалежно від того, чи приймає хтось її передумови буквально, чи розглядає її як потужну метафору, її цінність полягає в її здатності долати розрив між стародавньою мудрістю та сучасними дослідженнями, між духом і наукою. Вона заохочує нас слухати тонку музику сфер, усвідомлювати наш глибокий зв'язок з космосом і розуміти, що найбільші таємниці не обов'язково знаходяться за світлові роки, а закодовані в мерехтливих вогнях на стелі нашого світу.